Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Ярослава Магучіх з Дніпра втретє поспіль стала чемпіонкою Європи з легкої атлетики у стрибках у висоту серед жінок у приміщенні на змаганнях, які фінішували у нідерландському місті Апелдорні. До цього вона брала золоті нагороди на двох попередніх чемпіонатах у дві тисячі двадцять першому з результатом два метри та у дві тисячі двадцять третьому вона подолала сто дев'яносто вісім сантиметрів. Магучіх – друга спортсменка в історії, яка тричі поспіль вигравала чемпіонат Європи у приміщенні. Першою легкоатлеткою, якій підкорилося таке досягнення, стала Ромарі Акерман з Німеччини. Вона вигравала чемпіонат Європи зі стрибків у висоту у сімдесят четвертому, сімдесят п'ятому та сімдесят шостому роках минулого століття. Нині перемогу Ярославі забезпечив стрибок на один метр дев'яносто дев'ять сантиметрів, після чого через ушкодження вона прийняла рішення поберегтися і завершити виступи. У Федерації легкоатлетики України повідомили, що Ярослава пройде медогляд, і тоді буде відомо, що саме трапилося. Але є сподівання, що на чемпіонат світу у приміщенні, що відбудеться двадцять першого — двадцять третього березня в Нанкіні, Китай, вона таки поїде. Золото Магучіх і нагорода подібного гатунку, і також зі стрибків у висоту серед чоловіків Олега Дорощука дали можливість Україні посісти шосте місце у медальному заліку чемпіонату Європи. Першими сімома відзнаками найвищого гатунку фінішували господарі Нідерланди, друга Італія, Норвегія третя, Швейцарія і Польща, відповідно, четверті та п'яті. Україна в складі Артема Тищенка, Віталія Мензена, Антона Дудченка та Дмитра Підручного вперше за останні три сезони здобула бронзу в чоловічій естафеті на етапі Кубка світу з біатлону в Нове місто. У сезоні дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років на етапі в Обергофі бронзу в одиночній змішаній естафеті здобули Дар'я Білашко та Артем Тищенко. А в чоловічій естафеті востаннє українці брали медаль срібну у березні дві тисячі двадцятого року. Давид Мчедлідзе з Дніпра став бронзовим призером чемпіонату Європи Ю двадцять три з вільної боротьби, який який приймає Албанія. Український скелетоніст Владислав Гераскевич став четвертим на чемпіонаті світу. Цей результат став найкращим результатом не тільки для нього особисто, але і для вітчизняного скелетону на чемпіонатах світу взагалі. Людмила Кіченок з Дніпра разом з американкою Софією Кенін вийшли до чвертьфіналу парного розряду на хардовому тенісному турнірі дабл ю ті ей тисяча в Індіан Веласі, Сполучені Штати Америки. У дво-, у двох рау-, другому раунді вони у двох сетах шість три, чотири шість, десять шість здолали китайський тандем Сюй Іфань Янь Джань Сюань. Наступними їхніми суперницями будуть переможниці протистояння перші сіяні Катерина Синякова, Тейлор Таунсенд Беатріс Хадад, Майя Лаура Зіємунд. Надія, сестра Людмили Кіченок, разом з Еліс Мертенс завершили виступи на звітних змаганнях у першому колі. Учень одинадцятого класу Дніпровського фахового коледжу спорту Дніпровського училища фізичної культури Онуфрій Гоян став срібним призером змагань найсильніших юніорів Ю дев'ятнадцять Німеччини топ дванадцять з тенісу настільного. Натомість десятирічний дніпровець Марк Вороной вийшов переможцем турніру топ дванадцять серед найсильніших мінікадетів України дві тисячі дванадцятого року народження та молодших, святкувавши успіх у всіх одинадцяти проведених поєдинках. Словенія на нуль цілих сто вісімнадцять тисячних бали більше обійшла Україну в таблиці коефіцієнтів УЄФА, яка визначає стартові позиції країн у сезоні дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Більше того, вона вже у найближчі тижні може наростити перевагу, а остаточного вигляду таблиця набере перед стартом Єврокомпанії дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шість. Наразі ми двадцять восьмі. Найближчі переслідувачі Азербайджан відстає на нуль цілих чотириста сімдесят п'ять тисячних бали, Болгарія на один цілих сімсот двадцять п'ять тисячних. Фінішна позиція України у таблиці за підсумками сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого залишається невідомою. Поки що синьо-жовті посідають двадцять третє місце, втім нас можуть обійти румуни. Але задля цього після поразки один три Ф К С Б Стяуа в Бухаресті у домашньому поєдинку від французького Ліону їм потрібно святкувати камбек у матчі відповіді. Дніпровець Віталій Стальченко в межах надважкої ваги разом з іншими двома співвітчизниками Максимом Молоданом і Петром Фроловим у середній візьмуть участь у рамках Ріяд сезон серії Гран-прі Світової боксерської ради дабл ю бі сі, проект якої планується розпочнеться у квітні в Саудівській Аравії. У кожному з чотирьох дивізіонів змагатимуться по тридцять два боксери. Колишні гравці футбольного клубу «Дніпро» Руслан Костишин і Олег Шелаєв стануть біля керма команди української прем'єр-ліги «Колос Ковалівка». Костишин повернеться на посаду головного тренера, яку він залишив у дві тисячі двадцять першому році, а Шелаєв буде йому, буде його асистентом. Костишин вже очолював «Колос» останні півроку. Вони обидва, але навпаки, працювали в аматорському Дністрі із Заліщиків, що в Тернопільській області. Колишній гравець донецького «Шахтаря» та збірної України Ярослав Ракицький оголосив про створення агентства спортивного менеджменту та маркетингу «Домінант Промоушен». Співзасновницею агенції є його сестра Дар'я. Він відповідатиме за контракти, ведення футболістів та підтримку на кожному етапі. А Дар'я задаватиме вектор стратегічного розвитку та відповідатиме за спортивний маркетинг у проектах.
Невдалим, невдалими стали минулі вихідні для представників регіону в чемпіонаті Екстраліги України з футзалу. Так, Дніпровський атлетик футзал, здавалося, безнадійно один п'ять поступався в дебюті другої половини зустрічі у Хмельницькому тамтешньому «Соколу». Втім, наприкінці матчу він ледве не вдався до камбеку. Поєдинок все-таки завершився перемогою господарів п'ять чотири. Натомість Суха Балка «Жовті води» не змогла провести другий домашній матч. Дві години через повітряну тривогу тривало очікування початку зустрічі з Львівською енергією, після чого команди нарешті вийшли на поле, але де провели чотирнадцять хвилин, на останній з яких гості забили з пенальті. Потім знову пролунала повітряна тривога, після якої суперники на майданчик вже не повернулися. Наразі, що буде далі, поки що невідомо. У турнірній таблиці обидва наші колективи, які раніше перебувають на сьомому місці «Атлетік», Суха Балка на восьмому. Баскетболісти Дніпра продовжують штампувати перемоги у регулярному чемпіонаті Суперліги України. Так, в матчі чергового туру підопічні Володимира Коваля вісімдесят чотири шістдесят дев'ять декласували Запоріжжя, вирішивши долю зустрічі вже у дебютній чверті, за підсумками якої вони були сильнішими двадцять шість дев'ять. Дніпровці продовжують одноосібно, без єдиної поразки у пасиві, впевнено очолювати турнірну таблицю. Дніпропетровська область була відзначена низкою нагород на урочистій церемонії ю бі еф Awards, першої національної премії, в ході якої ключові представники боксерського вітчизняного істеблішменту були вшановані за результатами своєї професійної спортивної діяльності і вагомий внесок у минулому дві тисячі двадцять четвертому році. Так, вихованець Криворізької восьмої дитячо-юнацької спортивної школи клубу «Тріумф» Артур Кузьменко став переможцем у номінації «Боксер року» серед молоді. Анастасія Таран з Дніпровського фахового коледжу спорту Дніпровського училища фізичної культури святкувала успіх у подібній номінації серед дівчат. Таїсія Покусай з ДЮСШ «Шахтар», місто Шахтарське, колишній Першотравенськ, була фіналісткою у номінації «Боксерка року серед молоді». Вишкана боксерська зала Дніпровського клубу «Фаворит», розташована за адресою вулиця Савкіна, два, була удостоєна титулу «Друга найкраща зала в Україні». Ми щиро вітаємо з визнанням обласну федерацію боксу та її керівників, спортсменів, тренерів та всіх, хто докладає зусиль для розвитку цього олімпійського виду спорту у регіоні. Найуспішніші молоді рефері Асоціації футболу Дніпропетровської області отримали комплекти нової суддівської форми у рамках, у рамках тестування арбітрів дитячо-юнацької футбольної ліги України. Разом з іншими своїми колегами того дня вони здавали заліки і іспити з фізичної та теоретичної підготовки на знання правил гри у футбол, так звані відео- і тривіа-тести.
Професійно, чесно, прозоро, відкрито, без протекції, кумовства, блату, кришування, з дотриманням усіх стандартів та вимог УАФ, УЕФА та ФІФА, з відстоюванням кодексу чесної гри, що включає спортивний, моральний та етичний принципи, які завжди підтримує, стверджує і бореться Міжнародна асоціація футболу, не дивлячись на різні впливи та можливий тиск з боку, вже з першого знайомства прищеплюють, виховують і озброюють на майбутнє у стані молодих арбітрів Асоціації гри мільйонів Дніпропетровської області, керівництво якої з перших кроків своєї діяльності взяло курс на наведення порядку і оздоровлення в середовищі суддівського корпусу, де мали місце не тільки помилки реферів в обслуговуванні матчів і за їхньої недостатньої кваліфікації, але й були випадки упередженого суддівства.
Хочу подякувати всій команді Асоціації футболу Дніпропетровської області, яка з приходом до А Ф Д О почала працювати на розвиток арбітражу. Велика подяка новому голові комітету арбітрів Дмитру Євтухову, який взявся за всіх арбітрів, взявся за їхнє виховання, навчання. Кожен тиждень проводить заняття школи молодих арбітрів. Також велика подяка голові асоціації Олексію Маркову, який опікується арбітражом Дніпропетровської області, і подяка члену виконкому Євгену Іванову, який фінансово посприяв тому, що ми сьогодні всі бачили, це вручення футбольної форми для тих арбітрів, які здали належно тестування, які прогресують, які відвідують лекції, які йдуть до своєї кар'єри арбітра.
Вищезгадані комплекти нової суддівської форми з рук Ярослава Сергійовича та голови комітету арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області Дмитра Євтухова у рамках тестування арбітрів дитячо-юнацької футбольної ліги України отримали найуспішніші рефері, які разом з іншими своїми колегами того дня здавали заліки і іспити з фізичної та теоретичної підготовки на знання правил у футбол, так звані відео і тривіа-тести.
Ми сьогодні провели тестування з фізичної підготовки, тест йо-йо, та з теоретичної підготовки тест АРІА перед сезоном, перед продовженням другої частини дитячо-юнацької футбольної ліги України і аматорськими змаганнями. Е, є результати різні, але в цілому мені подобається відношення хлопців до роботи. Е, є хороші, скажімо так, перспективні хлопці, які, на яких ми будемо робити ставку і працювати з ними далі.
Подібний настрій, але у першу чергу цілеспрямована робота у практичній площині комітету арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області не тільки тішить, але й вселяє впевненість у завтрашньому дні. Адже вже на сьогодні наш регіон отримав найбільше в Україні чотири квоти для навчання в Національній школі суддів. Наразі в обласній подібній, яка відкрилася першою на теренах держави Вишкіл проходять тридцять сім слухачів, двадцять дев'ять у Дніпрі і вісім у Кривому Розі. Тому можна бути впевненими і переконаними у тому, що вже незабаром ми матимемо гідних учнів і послідовників дніпровського арбітра ФІФА Віталія Романова. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.